Моя непопулярна думка як самозайнятої в Німеччині, яку вам не розкажуть українські блогери, які продають курси по самозайнятості. Перший виклик, з яким я зіштовхнулася, це медичне страхування. Якщо ви лише самозайняті, тобто працюєте на себе, чи у вас Gewerbe, на вас повністю падає медична страховка. Медична страховка – це приблизно 300 євро на місяць мінімум, і далі, чим більше ви заробляєте, тим більше вона росте і досягає 1000 євро максимум. Це насправді велике фінансове навантаження, яке дуже складно витримати. Я в кінці розкажу мою рекомендацію, як би я поступила, знаючи, що так воно буде. Друге, на вас повністю лягають всі соціальні відрахування. Податок на прибуток. Якщо ви відкриваєте Gewerbe, то ви ще платите за відкриття Gewerbe. В пенсійний фонд ви робите відрахування, тобто це дуже великі суми. Третє. Якщо ви приватний підприємець у Німеччині, то для того, щоб вам перейти з 24-го параграфу, наприклад, на 21-й параграф, як самозайнята людина тут, вам потрібно показати 3 роки успішної підприємницької діяльності. Тобто це 3 роки, це значить, ви мінімум 3,5 роки проживаєте і зареєстровані, тому що податкову декларацію подають у липні. І ось що ви маєте у сухому остатку: дуже велике фінансове навантаження, стрес, проблеми з документами. У банках вам не дадуть кредити з нормальною ставкою, тому що для них ненадійна людина для банків і для інших організацій, в тому числі для міграційної служби в Німеччині. Моя рекомендація. Перше, це десь працювати на когось, хоча б Teilzeit. І в такому випадку роботодавець буде виплачувати за вас 50% медичної страховки, інші 50% будуть з вашої зарплати враховуватися, і далі ви, як самозайнята людина, можете спокійно працювати тут в Німеччині, не перевищуючи якісь ліміти. Але на вас не перший, другий пункт, такі як медична страховка та соціальні внески, вони на вас не падають. Поділіться власним досвідом самозайнятості в Німеччині і чи жалкуєте ви про це рішення?